Ну а далі ми продовжимо з Юрієм Малашком, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю.
Доброго дня вам.
Пане Юрію, для початку традиційне, на жаль, запитання, яка інтенсивність обстрілів в Запорізькій області станом на цей момент?
Станом на сьогодні у нас інтенсивність обстрілу майже не змінилася. За минулу добу зафіксовано близько 109 ударів. Надійшло 46 повідомлень про руйнування будинків, квартир, громадян та об'єктів інфраструктури. Вчора ворог завдав чергового удару по Комишуваській громаді СРЗЗВ. Обстріляли село Зарічне, і внаслідок чого було пошкоджено як і фермерське господарство, а також було поранено 80-річну жінку.
А стріляють з артилерії здебільшого, з мінометів чи використовують і балістичні ракети?
Ні, здебільше це артилерія і міномети, і балістично використовують тільки по місту Запоріжжя.
На жаль. Поки у них є ще ця балістика. Ну, добре. Тоді, скажімо, сформулюємо запитання таким чином. Якщо така інтенсивність обстрілів залишається стабільною, то чи так само стабільно люди залишають зони, які дотичні до лінії фронту? Взагалі евакуація відбувається?
Так, евакуація відбувається майже кожного дня, і більш того, люди, жителі, точніше, прифронтових районів, вони евакувалися в більш безпечні центральні, західні регіони України. Велика частина жителів запорізьких громад прибула до міста Запоріжжя. Але навіть зараз ми продовжуємо працювати над евакуацією. Курсують у нас на сьогоднішній день евакуаційні потяги. В середньому десь близько сотні людей щоденно вони вирушають у глиб країни або за кордон. Для нас є одне з болючих питань – це проживання людей на лінії зіткнення. Через різні причини частина таких людей або проживають і далі, або повертаються назад. І серед таких людей є і діти. І разом з Міністерством реінтеграції продовжуємо працювати над цим питанням. На жаль, поки примусовому виселенню чи евакуації можуть діти лише в Бахмуті, а на теренах нашої Запорізької області ми лише вмовляємо родини, щоб вони переїхали.
Я якраз хотів спитати, тому що Гуляйполе, наприклад, це ж приблизно 3 кілометри від лінії фронту, і місто майже повністю зруйноване, наскільки я можу судити з цих офіційних повідомлень. Але я так розумію, що діти і там є, тобто ви не можете їх евакуювати звідти, якщо немає на це волі батьків.
Ні, поки не можемо, але ми працюємо разом з Міністерством реінтеграції над цим питанням, і щоб примусово евакуйовувати одним з батьків таких дітей.
Угу. Пане Юрію, ви сказали, що люди евакуюються, а потім знову повертаються. А яка мотивація повертатися, якщо перед цим виїхали, а ситуація воєнна не змінилася в цьому населеному пункті?
З різних причин. Причини – це або отримання гуманітарної допомоги, що одним із основних причин, і повертаються не тільки там дорослі, але й повертаються в тому числі і діти. І з інших фінансових, можливо, інших проблем. А так, поки немає інших, я думаю, якісь.
Угу. Ми говоримо зараз про евакуацію з території, які влада контролює, а на окупованих територіях точкою виїзду з окупації була Василівка. Але вона тривалий час, наскільки я розумію, вже не функціонує як місце перетину лінії фронту. Чи є якісь шанси, що відновиться можливість виїхати з окупованої території українського півдня через Василівку, а не через Крим, який фактично залишається єдиною пропускною лінією для тих, хто хоче втекти від цієї російської окупації?
Ну, наразі пропускний пункт у Василівці, він заблокований загарбниками з 19 грудня минулого року. Вони не випускають мирних українців з окупації. За цей період було відзнято окупантами дуже багато пропагандистських роликів, нібито вони депортують наших громадян через проукраїнські погляди. Але, на жаль, українці не доходять до українців наших блокпостів. Скоріш за все, ці люди залишаються або в підвалах, або ми не знаємо, де вони навіть. Ми разом з Об'єднаним центром координації пошуку і звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок збройної агресії Російської Федерації при Службі безпеки працюємо над цим питанням і працюємо над звільненням всіх наших в'язнів.
Угу. Дякую, успіхів вам у цій складній роботі, м'яко кажучи.
Дякую.
Дякую, пане Юрію, що знайшли можливість вийти в ефір. Юрій Малашко, очільник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А далі слово Олені Франко.